Всіх вітаю на каналі, доброго вам дня! Ось у нас сьогодні така незвична заставка. Проходила мимо і не змогла пройти, захотіла вам показати. Сьогодні будемо робити пересадки. Хочу завести в посадку повітряні корінці ось у тієї чудової орхідейки. Це персики, пічес мають назву, назва пробита на горщику. Ось, в горщику корінців небагато, вони почали активний ріст, ось бачите, зелененький. В основному корінці поверхневі, повітряні. І вони теж активно почали розвиватися. Біля шийки є корінці, тому я прийняла рішення завести їх в посадку, щоб орхідейка нарощувала корінці вже в горщику. Ось такі вони чудові. Повітряні корінці я оприскаю. Щоб вони були більш гнучкими. Так, і дивіться, оприскала і зразу зеленіють корінці. Ось так. Нехай вона трошечки, ага, ось ще один. Ось так. Все, хай трошечки постоїть і будемо пересаджувати. Підготувала все необхідне для пересадки. Хочу оці три квіточки пересадити. Цю ми посадимо ось в цей горщик двойний. Ця буде тут в стаканчику. Так, а цю величеньку подивимося, що там в неї буде з корінням і чи потрібен їй буде більший горщик, чи може в такий же, в такому ж самому і залишимо. Що в мене тут? Кокосові чіпси, трошки, може, добавлю моху, кора. Ось. Ну, весь процес показувати вам не буду. Ось ці, мабуть, я сама зараз витягну їх, а ось цю разом подивимося, що там з корінням.
Вирішила підключитися, щоб розповісти. Ось цю орхідейку легенько було достати, так як вона в такому капроновому стаканчику м'ягенькому. І ось ось такі корінці в неї. Легесенько вона вийшла, все добре. А ось цю свою орхідейку я її вже, мабуть, трошки перетримала. Бачите, п'ятдесят вісім дев'яносто два тестовий сорт. А, чимось схожа на вуду, я ще тут написала. А, багато, забагато корінців, і вона до скла прямо аж прилипла. Тому я взяла ось такий стікер. А, ось так обережно вставила і почала ось так от по склу вдовж стіночок ось так ось проходитись. Пройшлась, потім взяла ось таку паличку гостреньку, теж нею обережно пройшлась ось тут. І потім, тільки потім мені вдалося її трошечки ось так, ось так, ось так, і ось так ось вона в мене вийшла. Бачите, можливо, це ще тому, що ось в стакані, бачите, ось така є кайомочка і дно ширше. Не потрібно брати такі стаканчики, потрібно брати, це я на той випадок, якщо ви теж маленькі свої підлітки садите в скляні стаканчики, щоб було ось таке цільне, однакове і дно, і верх. Бо тут дно пішло на збільшення, і за що ось цієї такої виїмки дуже важко було її витягнути. Але все вийшло. Так, бачите, скільки коренів, як вона заплела, що я навіть не знаю, чи буду я його все-все доставати. Те, що прилипло, не дуже мені хочеться її розпотраху, розпотрошити, <laughs> не дуже хочу її розпотра... роз, розтрьопку з неї зробити, щоб корінці були цільненькі, хай вони будуть. Все, що відпаде, то відпаде. І Остальне я ось цей горщик. Ось так вона хорошо тут сяде. Це листочок у мене трошечки від сонечка. А, нічого страшного. От, пожовтів трошки. Ось так вона добре сідає. Так, ну хорошо, ці ми поки що відставляємо. Подивимось зараз на ось цю красуню. Так, тут ми маємо, значить, знімаємо, знімаємо з квітконоса прищепочки і будемо його відрізати. Ось така краса, персики. Це можна поставити у водичку. Так, витягуємо паличку і дивимось. Ось так, прокручуючи. Торфяний стаканчик. Так. Торфяний стаканчик знімаємо. Щоб він нам потім не впитував багато вологи. Обережно. Так. Ну, гарне коріння. Гарне, я б сказала. Так, і ось так обережно я її, я її навіть в її горщик і буду її садити. І даже повибираю її ґрунт тут який більш-менш хороший. Я його назад і покладу. Так, заводимо в посадку обережно корінчики. Ось так. Чудово. Чудово вона в свій же горщик назад і сіла. Так.
Я підготувала ґрунт для орхідейки, взяла її трохи ґрунту, в якому вона росла, взяла кори і кокосових чіпсів. І таким змішаним ґрунтом я буду її наповнювати. Сидить вона у нас тут добре. Горщик в свій вона і назад і сяде. Так, наповнюємо з усіх сторін, щоб були і повітряні карманчики, дивимось. Ну і щоб вона була добре зафіксована в цій посадці. Я люблю додавати кокосові чіпси. Орхідейки їх люблять. Вони втримають вологу добре. Ось так повністю заповнюємо горщик. Ставлю паличку і зафіксую, щоб вона добре трималась. О, ось так. Орхідейки не люблять, коли в горщику вони отак бовтаються. Вони люблять посадку закріплену. Тоді коріння себе так добре почуває. Так, ну, можна сказати, що Тут усе. Так, дивимось, що у нас воно вийшло. Корінці видно. Ми по ним будемо виявляти, коли орхідейку поливати. Полью я її, мабуть, уже завтра. Ну, ось так. Я вважаю, що тут все добре. І приступимо до цієї. Так, далі у нас ця красуня. Теж у нас тут я додала і чіпси, і кора, і по краю, по краю стіночки поклала мох, щоб мох піднімав вологу до верху корінців. Додам ще трошки, щоб було ось так доверху. Так. Розташуємо добре кору за допомогою такої палички, щоб вона трохи на низ впала, бо корінці збиті такі, я не стала їх розрівнювати, щоб не, не зашкодити орхідеї. Так, тому трошечки паличкою тут я теж попрацюю. Ну, ось так буде орхідейка тут триматися.
Так, все, тут все. Все добре, шийка не, не заглиблена, корінці видно теж, зелененькі ось. Так, тут все добре. Де у нас ось її будиночок. Так, дві вже в нас є і третя. Тут теж я мох по стіночки збоку додаю. Так, і кокосові чіпси сюди. Ставлю вам фото, які орхідейки ми пересаджуємо. Цю велику ви знаєте, це персики, а ці дві я вам ставлю фото, подивитись. Це метелик, а це під номером іде, звичайно. Так. Ну, думаю, що тут теж все. Трошки ще чіпсів кокосових. Так, корінці тут зовсім маленькі, їх не видно.
Будемо чекати, обережно поливати, поки вони дойдуть до стіночки скла і щоб було видно, як вони розвиваються. Ну, тут все, я вважаю. Все. Завершили пересадку. Ось такі у нас вийшли красуні. І буду завершувати. Покажу вам бігліпчик іще, той, що ще не до кінця розпустився. Дивіться, квіточок все більше і більше стає. Ось такий він гарненький. Біленька вже на всі бутони розквітла, всі порозкривала. Оце зелена губка взагалі така гарна виділяється своєю зеленню. Ну що, дякую вам, що ви були зі мною, подивилися відео. Може, комусь було корисно. Ставте лайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь. І на все вам добре. І до побачення.